Були ті люди, які переконали Ющенка в тому, що суспільне телебачення – це небезпечно, небезпечно для рейтингу. Там в них було дуже велике протистояння з Юлією Тимошенко, да, що це ж треба витримувати баланс, що треба, щоб Юля там була, там, ну, все таке. Тобто, і переконала його, і він не захотів. Було дуже велике сподівання, дуже ж хотів очолити суспільне телебачення Олександр Ткаченко. Тоді, коли от ми створили цю коаліцію «Суспільне мовлення», я, Тетяна Лебедєва, ще, ну, багато людей, Тарас Петрів, багато було людей, а команда Ткаченка розробляла свою концепцію суспільного мовлення. І коли, ну, зрозуміли, що є дві команди, ми намагалися поєднати зусилля, і було кілька зустрічей, але там потім виникли певні розбіжності баченні того, як це має створювати. Але не вдалося нікому створити, ні коаліції суспільного мовлення, ні Олександру Ткаченка, да, бо Ющенка цього, саме Ющенка, безумовно, саме Ющенка цього не захотів.